У продажу абсолютно новий. Прошу звернути увагу, абсолютно новий мотоцикл Suzuki Boulevard 800 C50. Мотоцикл в прямому смислі новий, повторююсь. Тобто мотоцикл весь в оригіналі, нічого не розбиралося, не фарбувалося. Таке, як повинно бути. Тобто новий, новий, він і в Африці новий. Кого цікавить більш детальний відеоогляд, я без проблем зроблю, зніму, на всі питання відповім. Але мотоцикл просто новий. В наявності два ключики. Так, це пробіг. Загальний пробіг, не суточний. Тобто ось видно, да? Ну, нове, воно і в Африці нове. Тобто тут переплутати якось, не так зрозуміти, дуже-дуже важко. Абсолютно нова річ. Повторюсь, кого зацікавила дана пропозиція, пишіть, дзвоніть, на всі питання відповім. Все, що треба, зроблю. Дзвоніть, будемо домовлятися. Мотоцикл абсолютно новий. Всім гарного дня.